Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Багато зелені, фонтани й новий парк розваг. Таким побачили архітектори парк імені Тараса Шевченка у Рівному. Свої ідеї виклали у проєктах та презентували їх на всеукраїнському архітектурному конкурсі. Серед 10 робіт судді таки визначили найкращих. Хто здобув перемогу та що робитимуть із переможною концепцією, розкаже наша Вікторія Кимець.
Він дуже у вас гарний і, в принципі, у нас була концепція покращити його з максимальним збереженням шляхів пішохідних, з максимальним збереженням озеленення.
Парк Шевченка у Рівному вже невдовзі може зазнати змін. Станом на зараз уже визначено переможців всеукраїнського конкурсу на найкращу ідею облаштування одного з найбільших парків міста. До нього долучилося 10 команд з різних куточків України. Усі вони продемонстрували свої ідеї.
Вони чітко розуміють, як можна робити багато перетворень після Радянського Союзу, перетворень те, що нам сьогодні в свою чергу дуже потрібно. Це безбар'єрність, доступність, креативність і основне, що можна буде знаходити можливість і фінансувати з Європейського Союзу. Тобто це була основна мета і задача – показати, який може бути виглядати парк Шевченка завтра.
Переможцями у конкурсі стали три команди.
Авторського колективу архітекторок з Чернівців у складі Валерія Мамут, Олександра Мамут-Лесь та Вікторія Гавриш. Це наші переможці.
Пані Олександра – одна із учасниць команди, яка зайняла почесне перше місце. Їхня робота вразила суддів найбільше. Над роботою дівчата працювали 2 місяці. Хоч команда мешкає далеко від Рівного, працювати над проєктом, каже, було цікаво.
Весь парк цікавий, все дуже класно, але найбільше особисто мені, як одній з авторок, подобається зона з каскадами фонтанів, тому що там ми пропонуємо рішення самоочистки води з висадженням певних видів рослин, які очищають воду самі.
За перше місце переможці отримали грошовий приз – 250 тисяч гривень. Ці гроші команда планує використати на реалізацію своїх нових проєктів. Друге та третє місце теж не обділили. На них чекала нагорода у розмірі 150 та 100 тисяч гривень відповідно. Обирати кращу серед робіт було ще те випробування, розповідає один із журі Олександр Матвіюк. Додає, кожен учасник продемонстрував гідні напрацювання.
Було вирішено В першу чергу, щоб це була концептуальна пропозиція розвитку парку. Ми побачили 10 цікавих ідей. Переможці визначались саме концептуальністю рішень і найбільше, які відображали поставлені задачі в програмі.
Олександр Матвіюк додає, що концепція оновлення парку, яка виграла, не є остаточною. У ході реалізації проєкт можуть змінювати та покращувати. Зі свого боку, виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян обіцяє, що переможний проєкт не лежатиме довго у шухляді.
Найближчим часом будемо в свою чергу максимально робити, щоб не проект сам не лежав, і ми максимально зробили те, що вже зробити його готово сам проект, тобто який буде вже можна буде йти і почати його виконувати. Наприклад, на дані роботи з міського бюджету не виділялися, це кошти благодійників, в свою чергу вони будуть профінансовані, тобто вони отримують свої винагороди і безпосередньо вже будемо рухатися з робочим проєктом.
Звичайний тротуар на вулиці Володимира Стельмаха у Рівному перетворився на справжню смугу перешкод для пішоходів. Люди щодня змушені пробиратися крізь бруд, розбитий асфальт та хащі. І це, за словами місцевих, триває вже роками, а звернення до міської влади залишаються непочутими. Чи є якесь вирішення цієї проблеми, з'ясовував наш Артем Максименко.
Замість зручної пішохідної зони – багнюка та непролазні зарослі. Мова про тротуар на вулиці Володимира Стельмаха у Рівному. Місцеві розповідають, при сухій погоді ходити сюдою ще так-сяк можна, а от коли йде дощ, це вже справжнє випробування.
З коляскою пройти неможливо, через те обходимо або тудою, або частково по проїжджій частині, тому що після дощу тут йти неможливо.
Місцеві додають, цей тротуар на вулиці Володимира Стельмаха перебуває у такому стані вже не перший рік. Неодноразово оббивали пороги міської влади, аби навели тут лад. Втім, жодних результатів це не дало.
В такому стані вона вже давно і, до речі, неодноразово зверталися до міської влади, просили навести тут порядок, тому що, по-перше, все тече з доріг, коли падає дощ, і тут неможливо пройти, робляться величезні калюжі, нескошена трава, росте величезний борщівник, яким і також на деревах вже також неодноразово зверталися, тому що гілки сухі просто висять над головою.
На їхню думку, ситуацію могло б значно покращити звичайне прибирання, невеликий ямковий ремонт найбільш проблемних ділянок та косіння високої трави.
Грязь по дорозі, що потрібно геть виторвані дороги, щоб обходити. Ну, да, не в найкращому стані. Та й тим більше трава. Ну, хоча б покосити при дорозі і можна було б чимось там засипати, чи щебйонку, чи чимось, хоча б чимось вторувати, щоб там не так була та грязь, та вода там стояла.
У департаменті інфраструктури та благоустрою кажуть, що вже провели огляд тротуару на вулиці Володимира Стельмаха. За словами директора Руслана Гудими, у них в планах є ремонт цієї проблемної ділянки.
Дійсно, є частково ділянки, які потребують поточного ремонту, а є ділянки, де вже потрібно і більш критична ситуація переглядати, як і аварійний ремонт.
Тобто дана ділянка є внесена в межах цього року. Буде докладено всі зусиль, щоб її або відновити в межах поточного ремонту, або знову ж таки тоді вже переглядати варіант щодо відбудови даної доріжки, тому що там є різні висоти, різні перепади, і потрібно його буде переглянути, де ми, власне, можемо докластися, щоб буде оптимально і швидше і за незначні кошти відремонтувати дану ділянку.
Щодо зарослів навколо тротуару, то Руслан Гудима додає, їх планують прибрати ще до того, як розпочнуться основні ремонтні роботи.
Аварійний бетонний парапет, розбита ліфтова шахта та неефективна система водовідведення – це проблеми, які непокоять мешканців багатоповерхівки на вулиці Захисників Маріуполя у Рівному. Люди скаржаться на те, що управляюча компанія, яка відповідає за обслуговування їхнього будинку, не виконує належно своїх обов'язків. Що бентежить рівнян та які проблеми просять вирішити, розповідаємо у сюжеті далі.
Як бачите, козирків немає тут. Значить, кругом затікає вода, калюжі стоять, рубероїд, оце, що знаходиться в нас під ногами, це не їхня робота, вони клаптика тут рубероїду не положили.
Калюж хватає, як дощ пройшов, то хоч бери байдарку і на байдарці плавай.
От я з дитям заходив з коляскою, якраз кусок впав і щепки полетіли по всьому подвір'ї. Добре, що в нас не попало.
Мешканці третього під'їзду багатоквартирного житлового будинку на вулиці Захисників Маріуполя, 1 бідкаються через проблеми з їхньою домівкою. Людей вже багато років непокоїть те, у якому стані перебуває дах будинку. Зокрема, переймаються через бетонний парапет, ліфтову шахту та систему водовідведення. Рівнянин Микола Майструк розповідає, під час дощів у квартири потрапляє вода.
Коли падає дощ, воно затікає, тече в ліфтову, тече в квартири. Стоять калюжі тут, поки аж не висохнуть. На протязі 8 років в даному, не тільки в даному під'їзді, але й в даному будинку ніяких робіт по усунення всіх недоліків, які є на сучасний час, не робиться. Це можуть підтвердити не тільки люди з мого під'їзду, але й мешканці нашого будинку.
Через погану покрівлю помешкання постійно підтоплює, зазначає Григорій Собурай.
Всі дренажні труби, всі забиті, їх ніхто ніколи не чистив і не чистить. Затікає постійно вода, потолки грибками покриваються або плеснєво. От, і що може бути? Це пройшов дощ, треба сушити. Висушив, зашпаклював чи закрасив, воно знов пішов дощ, опять знов те саме.
Вирішити проблеми з дахом мешканці багатоповерхівки намагалися власноруч. Валерій Четверков проживає у цьому будинку майже 20 років. Каже, всередині потрібна реконструкція.
Постійно зверталися в управляючу компанію, реакції нуль, навіть не приходили. Ну, Згодом своїми силами, десь майже 4 роки тому, я свої кошти витратив на те, щоб відремонтувати дах. Ну, загалом це було більше 10 тисяч гривень на той момент.
Обслуговує будинок на захисників Маріуполя 1 управляюча компанія «Чистота та порядок». Там по телефону нам повідомили, що коментувати нічого не будуть.
Я коментарів не даю, дякую.
Також на робочому місці директорки управляючої компанії ми теж не застали. Адвокат Юрій Кликотка у таких ситуаціях радить точно вивчити договір з управляючою компанією та у випадку, якщо вона не виконує своїх зобов'язань, звернутися до суду.
В договорі чітко передбачені права, обов'язки сторін. Відповідно, у випадку порушень якихось прав або відповідно зобов'язань перед мешканцями, мешканці можуть або зобов'язати усунути порушення, які здійснюються управляючою компанією, або відповідно за своєю ініціативою розірвати договір з цією управляючою компанією і, наприклад, обрати собі нову, або створити ОСББ і самостійно управляти своїм будинком.
Наразі мешканці будинку на вулиці Захисників Маріуполя 1 у праві розірвати договір з управляючою компанією або ж створити своє ОСББ.
Вже у цьому місяці гаманці деяких українців поповняться. Мова про нові соціальні виплати та доплати до пенсій. Окрім того, на власників автомобілів теж чекають сюрпризи, зокрема при проходженні технічного огляду. До чого ще готуватися українцям у липні, з'ясовувала наша Юлія Котляревська. Вона і продовжить.
Уже з липня стартує експериментальний проєкт для малозабезпечених сімей. Їхній бюджет поповниться додатковими майже 5 тисячами гривень. Одержати її зможуть родини, які є отримувачами. Допомоги для одиноких матерів, допомоги на дітей, що виховуються в сім'ях, які вважаються багатодітними, соцдопомоги для малозабезпечених родин. Розмір базової величини для розрахунку становить 4500 гривень. Заяву на отримання базової соціальної допомоги можна на порталі «Дія» або ж у паперовій формі до обраного сервісного центру Пенсійного фонду України. Чекають зміни у липні і на власників транспортних засобів. Зокрема, вони стосуються технагляду.
Ми передбачаємо більш детальні фотографії під час проведення обов'язкового технічного контролю і передбачаємо відеофіксацію всього процесу обов'язкового технічного контролю.
З другого місяця літа на українців чекає і перехід на новий стандарт напруги електромереж. З 1 липня 2025 року він становить 230 вольт, замість звичних 220. За словами експертів, такі зміни є частиною процесу інтеграції української енергосистеми з європейською.
Це не особливо вплине на мережі операторів систем розподілу, тому що, як правило, обладнання воно розраховане на певний діапазон напруг і буде працювати відповідно до нових прийнятих стандартів. Це ніяк не вплине на споживача, тому що це є чисто технічна складова. Тариф у нас встановлюється відповідно до певних нормативних документів, і це ніяк не вплине на тарифоутворення для населення.
Будуть у липні і доплати до пенсій, однак отримують її не усі. Зокрема, додаткові гроші отримують пенсіонери, які не працюють та проживають на радіаційно забруднених територіях.
Відповідно, встановлюється доплата у розмірі 2361 гривня. Це один прожитковий мінімум для непрацездатних осіб до пенсійної виплати. Така доплата встановлюється, виплачується до пенсії через надання інформації Пенсійному фонду України, Державною міграційною службою України на запити.
Також у липні президент України Володимир Зеленський доручив готувати рішення щодо тривалого мораторія на перевірку бізнесу, аби убезпечити підприємців від тиску. Окрім цього, він анонсував розширення державних програм підтримки українського бізнесу та виробництва, що має стати частиною ширшої політики економічного відновлення.
Нове обличчя. У Рівненській дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3 призначили нового керівника. Ним став Іван Бондарець. Він змінив на посаді Олега Мельника, який керував закладом майже 30 років. Втім, на початку 2025 року проти керівника розпочали службове розслідування, яке закінчилося розірванням контракту. Що знайшли під час перевірки та які плани у нового керівника, розкаже наш Артем Максименко.
У Рівненській дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3 відбулися кадрові зміни. Новим директором закладу став Іван Бондарець, голова Федерації плавання Рівненської області. Новопризначений керівник розповів, що має амбітні цілі.
В планах є цю школу підняти як мінімум в категорійності на сходинку вище. Це, ну, якби, хочеться, щоб ця школа була на рівні спортивних шкіл, не тільки в західному регіоні України, а на рівні всієї України. Тим паче, якби, робота вже є напрацьована, це треба тільки просто-напросто вдосконалити і допрацювати.
Іван Бондарець очолив заклад 1 липня цього року. Він прийшов на зміну Олегу Мельнику, який керував ДЮСШ номер 3 майже 30 років. Із чоловіком розірвали контракт. Передувало цьому тривале службове розслідування. Мали дослідити правомірність платних послуг, які надавав заклад. Очолював комісію, яка проводила перевірку, заступник начальника управління молоді та спорту Сергій Шевчук. Втім, встановили лише те, що Олексій Мельник є власником приватного підприємства, а так бути не повинно.
Мельник Олексій Максимович є засновником і кінцевим бенефіціаром приватного підприємства, і він порушив закон. В законі стаття 36 зобов'язує таких, ну, якби директорів на протязі 60 днів передати свої корпоративні права іншій особі, що він не виконав. І саме Комісія рекомендувала розірвати з ним контракт.
Колишній директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 Олег Мельник вважає своє звільнення незаконним. У розмові з нами він наголосив, що буде захищати свою правоту у суді. Перше слухання має відбутися 15 липня. До цієї дати Олег Мельник та його адвокат вирішили утриматися від прямих коментарів ситуації.
Хотіли чистоти і порядку, а натомість отримали судову тяганину. У багатоповерхівці на вулиці Героїв поліції 5 у Рівному справжній колапс. Люди роками живуть із аварійними трубами та зношеними тепломережами. Однак управляюча компанія, за словами мешканців, цих проблем не вирішує. Зневірені люди вирішили змінити управителя, але навіть це виявилося не так просто зробити. Управляюча компанія не передає відповідні документи для нової, а судова тяганина лише додає напруги. З деталями наша Юлія Котляревська.
Оці запорні крани задвижки, їх треба постійно смазувати, закривати. Вони не робочі, вони заржавіли.
Володимир, мешканець багатоповерхівки на вулиці Героїв поліції 5, демонструє, у якому стані перебувають труби у підвалі будинку. Вони старі і ржаві та потребують відновлення. Проте управляюча компанія «Чистота і порядок», яка і повинна займатися ремонтом, нічого не робить, кажуть мешканці багатоповерхівки. В результаті усі комунікації в будинку почали руйнуватися.
Вони наклали резинову прокладку, кусок резини і зав'язали дротом. Чіп. Чіп. Все. В нас зірвало в цьому тепловому вузлі, там, де манометр стоїть, як воно називається, не знаю, то зірвало гарячу воду, як зайшла, то це було пара, ну це був жах. То вони ходили, шукали кілочка, щоб забити. Без нічого.
Зазвичай у таких випадках, коли управляюча компанія не виконує своїх прямих обов'язків, є два варіанти вирішення проблеми, зазначає адвокат Юрій Клекотка.
Мешканці можуть або зобов'язати усунути порушення, які здійснюються управляючою компанією, або, відповідно, за своєю ініціативою розірвати договір з цією управляючою компанією і, наприклад, обрати собі нову, або створити ОСББ і самостійно управляти своїм будинком, або звернутися до суду.
Жителі багатостраждального будинку на вулиці Героїв поліції таки вирішили розірвати угоду з управляючою компанією «Чистота і порядок». Вони вже обрали собі іншу компанію. Однак «Чистота і порядок» вирішили так просто не здаватися. Вони просто-напросто не віддають необхідних документів новій управляючій компанії, розповідають жителі будинку.
Ми ж маємо право обирати собі управляючу компанію. Ну, а виходить, що ми в якійсь В рабстві. Ну і нас турбує, що скоро зима. Житлосервіс вже готовий, вони вже намітили, що міняти, деякі засувки, деякі труби. А вони не можуть, тому що їм же треба, в них ж теж бухгалтерія, їм же треба списувати це все, оформляти. Їм не передано наш будинок на обслуговування, вони не можуть.
Усе це дійшло до суду, але це ще більше ускладнило процес.
Ну, суд був раз, вона сказала, хоче познайомитися. Був другий суд, вони не прийшли. У нас після 4 числа третій суд. Ну, ніби третій суд рішає сам, якщо вони не являться. Вона дала зустрічний позов на мене і на компанію, на Івановича, бо він був голова зборів. На трьох. Ну, назвала нас шахраями і компанію теж.
На запитання до директорки управлінської компанії «Чистота і порядок», чому мешканці не можуть припинити співпрацю з ними та перейти до нової, вона відповіла так.
Там підроблені підписи, поліція доказала. Вписані в протокол люди, яких вже давним-давно немає, вони померли. Дивіться, в нас є інформаційна довідка, яка видавалася ЦНАПом, і там є чітко чорним по білому написані прізвища, ім'я по батькові власників квартир. А в протоколі зовсім інші люди. То як це пояснити?
Мешканці ж у свою чергу зазначають, що у зборах брали участь ті, хто дійсно проживає у будинку.
Ми зібрали збори було дуже багато людей. І звісно, що під час зборів ми не можемо підписати. Ініціативна група, ходили ми по цьому, збирали з паспортом, ой, з правом власності хто. Всі в нас номера права власності є, всі підписані документи, що вона хоче.
Отож, хто зрештою залишиться управляючою компанією у будинку на Героїв поліції 5, вирішить вже суд.
Підтримка військових – головний пріоритет. Рівненська міська рада вкотре передала необхідну допомогу для сил оборони. Забезпечувати військових намагаються постійно та завжди готові сприяти у вирішенні важливих потреб. Що саме отримали захисники від Рівненської громади, у якій кількості та чому це важливо, розповідаємо у матеріалі далі.
Ефективні та завжди необхідні, Рівненська громада вкотре підтримала наших військових. Цього разу на потреби сил оборони передали дрони та зарядні станції.
Сьогодні отримали від Рівненської міської ради 4 екофло, за що ми дуже вдячні. Вони нам допомагають на передових позиціях заряджати абсолютно все. Типу, це невід'ємний елемент на передових позиціях, завдяки яким ми заряджаємо все обладнання, яке в нас є.
Безпілотні апарати є одними із найефективніших засобів протидії агресору. Їх застосовують у великій кількості та для різних цілей.
Ми отримали БПЛА типу Матріс ТТ. Це технологічне обладнання нового покоління, яке буде застосовано В розвідувальних цілях при охороні державного кордону, а також в зоні бойових дій.
Цього разу Рівне допомогло 31 військовій частині. Загалом військовим передали 54 дрони та 12 зарядних станцій.
Набираємо більше обертів для того, щоб більше передавати, тому що вкрай важливо зараз отримати те, що їм необхідно. Вони дуже дякують за це, дякують громаді, дякують нашим платникам податків. А ми в першу чергу дякуємо їм, тому що вони дійсно стоять і боронять нас. І ми маємо чітко розуміти, що ми в тилу маємо робити все, щоб максимально допомагати, бути поруч і підтримати сили оборони.
У Рівненській міській раді зазначили, захисникам намагаються допомагати щотижня. Також закликають всіх об'єднуватися задля підтримки військових.
Дивина зі світу фауни. У Рівненському зоопарку з'явилися нові мешканці – мунтжаки. Це маленькі олені, які вміють гавкати. Тварини з'явилися на планеті понад 1,5 десятка мільйонів років тому. А от у Рівному нещодавно. Як вони опинилися в нас та чим відрізняються від звичайних оленів, розповість наша Сніжана Твардовська.
Знайомтесь, це Чуня і Муня, мешканки зоопарку Рівного. Дві дівчинки вже облюбували своє нове помешкання. Вони обожнюють сидіти та лежати в тіні під деревцем. Екзотичні тваринки з'явилися у Рівному нещодавно.
Нещодавно наша велика зоологічна родина поповнилася новим видом тварин, а саме мунтжаком китайський. З екопарку Ковалівку до нас приїхали дві особини, дві самочки. Мунтжак – це невеликий олень. В природі вони зустрічаються у Південно-Східній Азії, зокрема це південь Китаю, Японія, а також Тайвань.
Ці тварини – одні з найменших та найцікавіших оленів світу. Мають рудувато-коричневе хутро, на голові є темні смуги у формі букви «В». І це одна з характерних особливостей цих тваринок. Основна зброя мунжаків, за словами працівників, це гострі міцні копита. На батьківщині у нетрах Китаю це порятунок від хижаків, якщо не вдається втекти.
Ці тварини мають доволі скромні мініатюрні розміри, висота в холці 40-55 см, довжина тіла орієнтовно 90-110 см. Але незважаючи на свої такі мініатюрні розміри, вони мають доволі яскраву, привабливу, таку виразну зовнішність. Ці тварини в природі зазвичай ведуть такий потаємний самітницький спосіб життя. Вони зазвичай ховаються в густій такій рослинності, в тіні дерев, в кущах, в різноманітних чагарниках.
Мунжаків ще називають оленями, що гавкають, бо у стресових ситуаціях видають звук, який нагадує собачий гавкіт, аби попередити свою групу про небезпеку. Та видається, що у Рівненському зоопарку умови для них підходять, бо тут їхнього гавкіту поки що не чули. Для цих тваринок у зоопарку побудували спеціальні будиночки, аби вони почували себе більш комфортно та безпечно. Щоби більше здружитися з мунжаками, працівники шукають до них підхід та балують різноманітними делікатесами. У їжі у них свої вподобання.
Працівники неодноразово протягом дня заходять до них у вольєр, міняють для них водичку, залишають корм. В основному ці тварини харчуються їжею рослинного походження. Це різноманітні гілки, листя, плоди, овочі, фрукти поїдають також, різні корінці, Насіння можуть їсти, можуть їсти квіти також і навіть кору дерев.
За словами працівників зоопарку, нові мешканці вже освоїлися. Відвідати нових друзів приходять сім'ями. Найбільше ці звірятка до вподоби дітям.
Я сьогодні завітав своєю родиною. Я перше побачив цих оленів. Не знаю, вони мені дуже сподобались, бо вони якісь дуже маленькі. Вже я привик бачити різних таких великих, типу, які постійно у відео, а ці такі маленькі, гарні.
Ти бачив сьогодні оленів, які там? Маленьких отих?
Да, я бачив.
І тобі сподобались вони?
Да.
Єдиних у світі гавкаючих оленів можна побачити та почути в Рівному. Доглядальники зазначають, можливо, з часом до них підселять самця, аби продовжити потомство цих екзотичних звірів.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.